Всім привіт! Вибрався я сьогодні на річечку. Хочу половити рибку на спінінг. Ну, якщо все вдасться, думаю, верхоплавка буде трошки клювати. Мормишка 0,09 грам. Кусочок червоного силіконового мотиля саморобного. Ну, подивимося, будуть покльовки чи ні. Прийшли у нас дощі такі досить сильні. Береги річки заросли. Кропива практично в мій ріст. Будь-які. Хотів половити на іншій ділянці річки, але там не хочеться мені робити нові стежки. Хватить. Я вже в свій час дуже багато в таку пору заходив в такі досить дикі місця. Рибаки з мене потім сміялися, кажуть, ти два рази прийдеш, збереш на себе всі будь-яки і вже тоді можна буде за тобою ходити по тих стежках і ловити на місцях, які зробив. Не хочеться мені лазити по тих дебрях, та й риби вже теї немає, яка колись була. Ну, тому ось пробіжусь зараз по своїх місцях, де рибка ловилась, і додому. Було би більше часу, взяв би бічний кивок, але часу сьогодні трошки замало, тому буде спінінг. Так, покльовок немає. Як завжди, довго на одному місці не затримуюсь, та й в принципі вам скажу, не видно, щоб рибка себе якось показувала на поверхні води. Якась грязь така зібралася. Буду зараз переходити. Але одне, що недобре, вітер трохи дує. І на відкритих місцях на таку тонку снасть не половиш. Треба якось ховатися від того вітру між деревами. Але поки що покльовок немає. Так, добре, треба йти далі. Нема чого стояти на одному місці. Ось бачите, як берег заріс кропивою. І в принципі я вам скажу, і не видно, щоб тут була трава на стежці затоптана. Що рибаки тут не ходять останнім часом.
Ну, але пройдуся. Приїхав, розвідаю, так сказати, обстановку. В принципі, боковим кивком тут немає такого бажання ловити. Берег зарослий, мало місця, щоб розвернутися. Треба якусь іншу водойму підшукати. Та я скажу, рибки тут взагалі таке враження, що немає. Ще одне місце перевірю. Тут декілька рибалок на поплавцеву вудку. Досить непогано. Ну, верховодка, карасики попадались. Рибка дрібненька, але покльовки були. Ну, дивлюсь на мормишку, і силікончик не клює. Якась рибка дуже капризна. Але з такими перепадами погоди тут була жара за 30 градусів, потім задощило, десь була температура 20-25, і тут знов плюс 30. Але б дрібнота якась мала б клювати. О, хто це у нас? Невеличка плітка або червонопірка. Попливла. Як то кажуть, нанив рибу. Є покльовка, це вже добре. Ну і також я радий, що біла рибка саме клюнула гарно, так з ударом. Можливо, зараз ще когось піймаю. Закон подлості, друзі. Верховодка дуже гарно ловиться на мормишку і силіконового хробачка. Дивіться, що робиться на поверхні річки. Риба жирує. Тут, думаю, супер, зніму якесь цікаве відео з сьогоднішньої риболовлі. І як назло, камеру взяв, кріплення не взяв. Ось така невезіння, друзі. Можна сказати, закон підлості. Рибка активна, показує себе на поверхні, тільки лови. Але ні. А на другий раз візьму кріплення, камеру, пройду річку, всі свої перспективні місця і випрошу одну-дві покльовки. А ось тут сьогодні аншлаг і, на жаль, відео не буде.
Але покльовок дуже багато. Вслід за верховодкою клюнула ось така красива червонопірка. Цього разу мормишка і мотиль червоного кольору. Гарно так з ударом влупила. Рибка продовжує показувати свою активність на поверхні води. Ну, але, на жаль, кріплення до камери не взяв. Відео зняти не вдасться. Рибка активна. Зараз вже покльовки не такі чіткі. Рибка більшість катається на силікончику, але часом і доганяє мормишку з мотилем. Сьогодні в улові червонопірка, верхоплавка, карасик і окунці. Дуже сьогодні такий красивий день, багато покльовок, багато зловленої риби і риба активна. Дивіться, друзі, як рибка показує свою активність на поверхні води. Таке враження, що це якась форелова ферма, і цю рибку зараз будуть кормити. От тут верховодка така активна. Бачите, підійшов трошки ближче до води, і вже вона якби відійшла трошки далі від берега. Тому, якщо бачите на поверхні води ось таку активність рибки, акуратно, тихенько підходите, старатися робити менше шуму, і можна досить непогано відловитися на поплавчену вудку або на мормишинг, або на наджиг. До речі, верховодка, червонопірка, плітка дуже часто атакують мормишку з силікону з таким потужним ударом. Спробуйте, не пожалієте. Була щойно ще одна покльовка. Так, ну бачу, тут рибка є. Варто на цьому місці затриматися. Вітерець дує, ну але не скажу, що заважає анімувати ось такі легенькі мормишки. Так, ну хтось цікавиться, ну ех, не доїла рибка. Але є, присутня. Це вже в мене третя покльовка. Одну червону пірку піймав. І ще якісь дві рибки пробували з'їсти силіконовий мотиль.
Замітив, як рибка показала себе на поверхні води в цьому місці. Ну, можливо, це верхоплавка. Таке подарує мені покльовку. Попробуємо. Рибка сьогодні не активна, покльовок мало. Тут єдине місце, де рибка себе хоч якось проявляє, так? Змінив вже. О! Клас! Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, є рибка, я думаю, що зійшла. О! Дивіться, яка красива червонопірка. І заковтнула вона мормишку дуже глибоко. Клас. Треба йти за хірургічним зажимом, щоб достати мормишку. Забуваю, що нанофіл 202 дуже тонесенький і дуже часто рветься. Червонопірка глибоко заковтнула мормишку. І рибку я в руки не взяв, а йшов, тримав її на вісу, йшов по берегу до ящика, щоб взяти хірургічний зажим. Вона тріпнулась два рази, впала на берег, а тоді відскочила в річку. Ну, думаю, ладно, зійшла та й зійшла. Не треба доставати хірургічний зажим. Як я давай закидати, дивлюсь, мормишки немає. Це вона мені відірвала мормишку від нанофіла і попливла з нею. Нема розуму, що тут скажеш. Треба рибу завжди брати руками, бо ось такий нанофіл 202 дуже часто рветься. Мінус мормишка, мінус силіконовий хрубачок. Ну, правда, хрубачків у мене саморобних тих є дуже багато, а ось запаси мормишок, ну, я вам так скажу, можна сказати, вже закінчуються. Опа, була рибка знову, але не просіклась. Ну нічого, на майбутнє буду знати. Ну, верніше, я знаю, що потрібно рибу брати руками, але треба це відпрацювати в звичку. Але ось забуваюся це робити.
Тому рибка втекла з мормишкою. А я продовжую обловлювати це місце. Думаю, якусь рибку ще вдасться зловити. Ну, поки що дві червонопірки я піймав і мав декілька покльовок. Маю ще трошки часу. Вже не буду міняти місце ловлі. Все-таки надіюся, що тут вдасться отримати хоча б декілька покльовок. Рибка тут є. Але от з покльовками якось туго, не хоче вона їсти, неактивна. Ну, по крайній мірі, червоний мотиль їй не дуже подобається. Хіба, можливо, зараз поміняю колір силіконової приманки. Думаю, в таку каламутну воду треба білий колір попробувати поставити. Все-таки на червоний мотиль було набагато більше покльовок, як на цей такий прозрачний колір із такими синіми блискучками. Скільки вже десь приблизно хвилин 15-20 я кидаю. Жодної покльовки, жодного ударчика. Все, роблю ще декілька закидів і вже буду завершувати свою риболовлю. Риба неактивна. Ось лише в цьому одному місці побачив її активність на поверхні. Ну і вдалося тут піймати дві червонопірки. Проводив я мормишку з силікончиком як по поверхні води, так і з дна. О, дивіться, є. Ай-яй-яй. Перша покльовка на ось цей прозрачний силікончик. На поверхні води проводив і з дна, і скажу так, всі покльовки були практично з дна, з поверхні. Рибка не клювала. Якась вона делікатна сьогодні дуже. Стукне і все. Або сіла на гачок, або більш добирати наживку не хоче. Нема так, що як там по 4, по 5 покльовок. Б'є, б'є до тих пір, поки не засічеться. Але добре і так. Подивився на річку.
На бічний ківок я тут рибалити не буду. Треба буде знайти якусь іншу водойму, куди можна було б поїхати половити. Тут, на мою думку, перспектив немає. Ну, завтра все може помінятися, то є річка. Сьогодні риба не клює, а завтра може клювати, але ну, буде видно. Побачимо, як буде з часом, з погодою. Сьогодні рибка неактивна. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Ну, зроблю ще один закид і буду їхати додому.